Компанія хлопців прийшли відпочивати на озеро. Та й собі розклалися, знаєте, запалили вогнище, шашлик, машлик, пиво, туди-сюди. Ну, та й одному захотілось дуже покупатися в озері, знаєте, жарко, літо. Він пливе, пливе, кайфує собі, знаєте, тільки заплив на середину озера, тут раз чує, його хтось за яйця схватив. Схватив і тримає, він уже не може, не може, плаває, плаває, плаває вже і каже: "Плюс два чи мінус два?" Він такий: "Не знаю, плюс два чи мінус два?" <laughs> Думає, що його казать, каже: "Плюс два". Ну, його відпустило. Він виплив на берег, виходить такий аж зблід весь. Хлопці з нього почали сміятись, каже: "Чого смієтесь? Та диви, в тебе чотири яйці". Він так глянув, реально чотири. А що ж робить тепер? Що ж робить? Ну, розказав історію цю хлопцям, вони кажуть: "Знаєш що? Біжи знову лізь в озеро, воно зараз тебе знов спитає, плюс два чи мінус два. Ти скажеш мінус два, і воно тих два лишні яйці забере". Той знову поліз в озеро, пливе, пливе, доплив до середини, воно знову його хапає за яйця на тому самому місці і каже: "Так, плюс чотири чи мінус чотири?"